У пошуках музики, гортаючи фотоальбом. Коли я починаю розповідати цю історію, то мені ніхто не вірить. Хтось мені казав, що це хороший прийом так розпочинати історію, бо ви вже зараз налаштовані повірити на відміну від тих всіх інших. Але я серйозно, ось послухайте. Я тоді вчилась на другому курсі в музичній академії і орендувала яхту у дядька за півціни. Ви вже перестали слухати, бо на цьому моменті мені починають розказувати, що я вигадую. Але це була правда. Дядько мав парк яхт, який здавав оренду для житла або для подорожей. Якби батьки не поїхали з країни і не продали наш будинок, можливо, я б там і не жила. Але перший курс, який я прожила з бабусею, був нестерпний. Вона була непоганою людиною, але ми ніколи не уживались. Вона теж музикант, як і я. Щоправда, не зовсім. Закінчивши музикально-педагогічну академію з дипломом піаніста-викладача, вона пішла працювати спершу в майстерню, де виготовляли музичні інструменти, а згодом стала налаштувальником піаніно і отримала прізвисько Камертон. Вона грала по-особливому занадто механічно, немов би вона була роботом, а всередині неї було влаштовано метроном, який не давав ступити крок вліво чи вправо, і навіть найм'якіші клавіші під її пальцями відбивали, немов металеві молоточки. Мені складно сказати, чому ми не уживались, мабуть, через те, що ми були повними протилежностями. Якщо вона встигала за день доглянути за курами, з'їздити на кілька замовлень по налагодженню піаніно та ще й доглянути за кількома квартирами і вигуляти песиків своїх знайомих, то я за цей день встигала нічого, часто навіть прогулюючи пари. Навіть вечірня перевірка курника в моєму виконанні перетворювалась на ігри з Понькою, нашим песиком. Дивно, що хоч ми тоді й не уживались разом з нею, але минуло більше ніж десятиліття, як її немає, але я досі її пам'ятаю з теплотою. Пам'ятаю ту турботу, яку вона завжди дарувала оточуючим. У ній завжди було так багато енергії, і вона любила ходити до нашого Едельвейського колодязя, місця, де за легендами князь заховав квітку Едельвейс для його таємної коханої. Не знаю, правда ця легенда чи ні, але в честь таких любовних секретів князя наше місто звуть Едельвейс.
А це ще хто такий? Як він потрапив в мій фотоальбом? Але менш з тим. На другому курсі, знайшовши дві підробітки, одну в кафе, де я виконувала роль синтезатора, який по кругу грав одні й ті самі мелодії, які тоді були в моді, і одну в архіві, де в мене були дуже дивні функції, щоб про це розказувати, та вмовивши батьків поговорити з дядьком, я винайняла у дядьку яхту за півціни. Зазвичай я не відходила далі гавані, але коли був час, я страшенно любила вийти в море і, взявши рубку, уявляти себе в радіоефірі Едельвейського радіо, де я розказую про свої навколосвітні пригоди, куди я обов'язково відправлюсь на яхті. До мене на борт заселилась киця, якій я так і не дала ім'я. І, може, це було щось в дусі сніданок у Тіфані, але мені здавалось, не варто давати ім'я кішці, яка, власне, і не була моєю. Вона могла жити на борту тижнями, а могла пропасти на місяць. Я дуже хвилювалась, куди ж вона поділась, але через місяць вона поверталась, немов нічого не сталося, і ми знову жили у нашій дивній гармонії. Мені подобалось уявляти, що ми попливемо з нею далеко-далеко, а їй подобалось дерти кігті об оббивку кают. Їй не дуже подобались багатогодинні тренування на інструменті, а вправи Анона викликали у неї напади нявчання. Стукіт клавіш вона теж не дуже любила, і більшість часу, поки я працювала, вона проводила на палубі, якщо в цей час вона не гуляла десь по Едельвейсу. І ми б так скучно і жили, пари, робота, пари, якби не... Курсова! За місяць! Але ж за місяць Різдво і купа іспитів. Яка ще курсова? Курсовою роботою було написання твору, музичного. Мені це діло ніколи не подобалось. Я вважаю, якщо можеш не писати, не пиши. Це найкраще, що ти можеш зробити. Робота в архіві – лише доказ цій думці. Краще не накопичувати абсолютно нікому не потрібну інформацію. Але без цієї нікому не потрібної інформації не поставлять залік. Звісно, можна було, мабуть, взяти готові роботи. Там трішки, тут трішки, але ж музика так не працює. Ну, десь так. Але це ж доволі сильно кидається в очі. Чи, скоріше, у вуха? Цікаво, може взагалі щось кидатись у вуха? Це завдання вигадав Орест Вольфович. Орест Вольфович ще той приколіст. Він веде композицію. Він серйозно це сказав? Схоже на те, відповідаю я подрузі. Я інколи боюсь, що він ще вигадає. Оперу за ніч, симфонію за обід. Уляно, ви так пильно дивились? Думаю, ви зможете повторити цей фрагмент, що я тільки що показував.
А як же? Можу. І не таке можу, думаю я. Але підходжу до інструменту, який він уступає, всі стають в круг призову, як ми це називаємо, і я, дивлячись на ноти, намагаюсь, збиваючись майже на кожній фразі, повторити. Вольфович дивиться пильно, але не злобно. Важко сказати, він дивний чи садист. Наша любовна парочка Роман та Мар'яночка видають дуже зацікавлені обличчя, хоча по очам видно, що вони обидва десь далеко. Моя подруга Софія тримає за мене подумкою кулачки, а наш музичний геній Іван, спустившись до нас, простих смертних, тихенько підказує мені ліву руку. Софія, хоч і не вчиться більше з нами на класі фортепіано у Колоска, але досі продовжує відвідувати клас композиторства у Вольфовича. Колосок – це наш викладач зі спеціальності, жінка, через яку вся наша група вилетіла зі стипендії. Вона каже, що так проявляє нам свою турботу і що ми маємо працювати вже з перших курсів, якщо хочемо по закінченню лишитись у сфері. Бо заходити з нуля у сферу неможливо. Не знаю, чи вона права, чи ні, але Софія не витерпіла це і перейшла в клас скрипки. Вона і раніше вміла на ній грати, і спершу вона думала поступати туди, але бажання ще з музичного інтернату, щоб ми вчились разом, змінило її плани. Однак турбота Колоска посприяла здійсненню однієї мрії, дивним чином сплюндрувавши другу. Ось це фото – це фото, які ми щасливі. Оскільки за програмою нам виділялась ціла п'ятниця з класом нашого викладача, а розкидувати нас по годинах, як робили інші викладачі, вона не хотіла, то Колосок збирала нас всіх на цілий день. І поки один відпрацьовував пасажі, інші вчили свої ноти на пам'ять. Вона казала, що ми маємо бачити ноти, які граємо, немов вони перед нами на папері. Мені такий трюк ніколи не вдавався, я могла лише почути ці ноти. Але, думаю, передусім грала моя пам'ять пальців, інколи геть позбавлена контролю з головою. Може, саме через це я і не залишилась у сфері. Івану ці трюки взагалі були не потрібні. Побачивши ноти один раз, він вже немов мав їх у голові, чи то картинкою, як казала Колосок, чи то звучанням, але він лише гаяв час з нами смертними. Марічка ж вчила ноти, поки Рома вже годину поспіль мучив інструмент. А інколи Колосок влаштовувала уроки гармонії, і ми мали на ходу підбирати акомпанемент під мелодію, яку грав інший студент. Але тепер до наших п'ятничних мучень додалась нова пригода – написання музики. Це не давало мені спокійно спати, тому що я взагалі не знала, про що написати цю музику. Мене не було уявлення, якою вона буде, про що вона буде, коли я буду її писати.
Наші спільні лекції з історії музики проходили в Суспільній бібліотеці. Не те, щоб в музичній академії було нас ніде зібрати, але це вже було так прийнято. Так робили педагогічні, так робили ветеринари і взагалі інші вищі заклади нашого міста використовували цю аудиторію для спільних лекцій. Вольфович, немов репродуктор, тараторить про історію мистецтва, про музику, так що ми вже зареклись щось за ним писати. Хтось перешіптується, хтось дивиться у вікно, хтось відверто спить, як наша віолончелістка Христя. Софія грає з нею і ще двома дівчатами в одному квартеті. А хтось як... Звідки вона, до речі, я вже не пам'ятаю. Постійно дискутує, перебиваючи майже кожну фразу Вольфовича. Серйозно, кожну пару. Це щось страшне. Потім були ще пари, і після них Софія пообіцяла показати мені щось цікаве, і ми пішли до Христі. Не знаю чому, але побачивши панельку, в якій жила Христя, і єдиний уквітчений балкон в цій сірій безхмарній стіні, я без вагань постановила на тому, що це балкон Христі. Поруч з її будинком винайняла приміщення якась релігійна секта, і Христя заглядала до них під час служби. Біля входу стояли цукерки, і поки йшла служба, вона забігала, хватала кілька цукерок і йшла на навчання. Після служби вона вже не заходила, бо цукерки розмітали прихожани. Христя запросила нас до себе, і ми довго пили в неї чай, поки не обговорили всі новини на світі. І лише коли ми йшли, вона раптом згадала, чому нас покликала. Акваріум Холл влаштовує благодійний концерт для притулку. Наш квартет вже погодився взяти в ньому участь. Я чула, що Вольфович задав вам написати музику. Може, напишете для нашого гурту? Я раптом пригадала, що Софія ще до того, як перейшла на клас скрипки, приєдналась до струнного квартету, який організували самі дівчата. Вони грали на різних святах, в головному парку Едельвейса, на збірних міжуніверситетських концертах, а тепер вони грали на волонтерському заході. Але ж вечір не буде складатись з однієї мелодії. Нам виділять зал лише на годину. Це неприбуткова річ. Поки зберемось, розберемось хвилин 20, отже сам концерт буде як півпари, 45 хвилин, чи ще менше. Ми думаємо зіграти кілька мелодій з нашого репертуару, але ми вирішили, що це буде дуже круто зіграти щось нове, так би мовити, подарунок дітлахам. Софія вже пише для нас. То як? Я подумала, що краще вже нічого не дарувати дітям, ніж ту музику, що я напишу. Але Софія так дивилась на мене, що я мимоволі погодилась.
А тепер ми зайдемо ще до одного нашого знайомого, хитро подивилась на мене Софія, коли ми вже виходили з будинку Христі. До Івана? Ну, а до кого ж, відповіла Софія. Іван був з тих, хто робив домашку до того, як її задали. Мені здається, він би міг одразу отримати вчений ступінь, який він отримав лише через 6 років, якщо так можна було б. Але у своїй геніальності він був якимось самотнім. Тому сказав, що буде з нами розмовляти лише після партії в пінг-понг. Ні я, ні Софія грати в цю гру не вміли, як виявилось, Іван теж, але він витяг ракетки з-під столу і нам довелось грати. Хоча це важко було назвати грати, ми постійно ловили м'ячик руками, ногами, головою. Ну добре, добре, головою не ловили, який втікав від нас по підлозі, що явно суперечило правилам, бо м'ячик мав бути на столі, а не на підлозі, а кілька разів доводилось вибігати на стоянку, куди він перелітав. Нарешті, більше натомившись, ніж награвшись, в очікуванні завтра крепатури, ми сіли за столик. То чого ви хотіли? Коротко пояснивши суть нашого візиту, ми з Софійкою пильно дивились на Івана, який зам'явся. То ви хочете, щоб я віддав свою музику на благодійність? Це гарна справа, хіба ні? Цю музику вони не зрозуміють. Чому? Бо вона заскладна. Настала незручна пауза. Тихенько шумів вітер і чувся голос моря. Але я можу написати іншу. Чудово! Приходь, послухаєш, будеш на дебюті свого твору. Іван посміхнувся. Думаю, йому це лестило. Коли ми йшли додому, вже стемніло. Ідучи повз акваріум хол, ми зупинились. Знизу була бібліотека, яка дихала запахом книжок крізь щілинки в зачинених дверях. І хоч це була не наша сторона, але ми перейшли дорогу, щоб бути ближче. І хоч же минуло осінні свята, і за місяць було Різдво, але тепло приморського міста навіювало думки про вічне літо, чи принаймні осінь. Бібліотека завжди чекала на відвідувачів від найменших до найстарших. І, здавалось, ці жабки, ведмедики посміхались кожному, хто приходив сюди. З бібліотеки погляд ковзав вверх на акваріум хол. Раніше тут була зоокрамниця. Через постійні сварки з бібліотекою вони переїхали, але по них так і лишився тераріум з папугами. Власники концертного холу, в якому частіше за все проходили зібрання чи курси підвищення кваліфікації, чи ще якісь збіговиська, вирішили залишити його як фішку. І, чесно кажучи, не прогадали. Вони пішли ще далі і встановили акваріум посеред холу. Багато хто з місцевих казали, що акваріум недоречний, але якщо едельвейці щось обговорюють, уже це було зроблено не дарма, бо тепер воно на порядку денному.
Але вже на наступний день після пар мене охопив відчай. Кожна фраза, яку я починала, яка мені подобалась, заводила мене в нікуди. Кожна думка більше нагадувала набір незв'язних слів. Кожна нота здавалась ідіотською, недоречною, і мене це приводило в бішенство. Ввечері знову була пара у Вольфовича. Він розказував щось про мистецтво, а я прокручувала в голові мотиви, які мені приходили в голову зранку. Христя тихенько совала смичок по столу, а я слухала, слухала. Чи це музика? Коли музика – це музика, а коли музика – це фон. Всю ніч я не спала, прописуючи партію за партією, розклавши їх на підлозі, я намагалась скомбінувати, але нічого не виходило. Більше того, мені не ставало знань, як звучать струнні. А зранку ще написав Іван, нагадав, що треба купити ноти. Це Колосок виручала свою знайому в музичній крамниці. Ми мали щосеместру купувати якісь ноти, хоча більшість з них можна було знайти в інтернеті у відкритому доступі. В музичній крамниці грала музична шкатулка. Я швидко знайшла ноти і кинула їх на прилавок, щоб купити, коли до мене підійшов Іван. Я ще хотів подивитись ноти Кос-Анатольського. Так, звісно, вони на третій поличці біля статуї. Я подивилась злісно на Івана. Якого ще Коса Анатольського? Бери, що сказала Колосок, і йди собі з миром. Але він усміхнувся і пішов до рядів. Не знаю, чому я не пішла. Може, я боялась, що якщо лишу тут самого Івана, то він купить всі книги, може, просто не хотілося лишати його самого. Але ми лишились. Я дивилась перші ліпші ноти, а потім почала дивитись ті, в яких є партії контрабасів, гітар, скрипок і віолончелі. Іван же тихенько наспівав партію фортепіано з концерту Кос-Анатольського для фортепіано з оркестром. Але його голос гаснув за передачею з морськими піснями, які дивилась продавчиня. Ідучи додому, я побачила Софійку, яка гуляла зі своїм коником. «Залазь!» І я залізла, і ми пішли гуляти крутими схилами над морем. Ми говорили про все на світі, поки вона не сказала: «Я вже дописала невеличку п'єску. Думаємо піти на тижні в акваріум хол відрепетирувати, якщо там буде вільно». Дописала? Яка молодець. А я ні. Не йде? Не йде. Вже заходило сонце, ми зупинились над обривом. Кожен раз, коли ми з Беті гуляємо тут і зустрічаємо захід сонця, я згадую. І вона почала співати гімн Едельвейсу. Сонячний промінь, сонячний промінь, ніжно злітає з небес і пригортає хвилею море наш осяйний Едельвейс.
Софі дуже любить Бетті. Інколи вона навіть цілує її величезну мордочку. Вона знає всі ласощі, яка та любить, і завжди носить їх з собою. Ми загулялись до ночі, і я залишилась у Софі в гостині, щоб не йти по темряві. Вночі стрьомно на причалі, бо нічого не видно і можна шубовснуть в воду. Охоронець може й почує, і врятує, але краще не перевіряти, наскільки добре він бачить темряві людей у воді. Мені снило, що Софія чаклунка. І від її чар ми створили тріо, яке грало крутезну музику. А я чомусь грала в цьому тріо на контрабасі. Ми грали якось металево, механічно, але по-своєму красиво. А потім, мабуть, від нашої музики Бетті зірвалась і помчала повз якісь руїни, повз Едельвейський колодязь, до якого любила ходити бабуся, який чомусь перемістився на набережну. І чулось тихе іржання Бетті. Я прокинулась і побачила, як Бетті їсть вазон на вікні. Спершу я не повірила своїм очам, думала, це продовження сну. Від шоку я закричала, і на мій крик прибігла Софія. Побачивши господарку, Бетті сором'язливо перестала їсти вазон і відійшла, а Софійка заливалась сльозами від сміху. До роботи! Ми зібрались на моїй яхті. Тут я й познайомилась з квартетом: контрабас, гітара, скрипка, віолончель. Христя показувала партії, які їй найбільше подобаються на віолончелі, їх звучання і, як вона жартувала, скрегіт. Ольга та Ріта, гітара та контрабас, про щось теревенили, а киця розтяглась, насолоджуючись такою компанією. Софія вмикала мені різні партії, показувала, які можна брати діапазони, які ні, як важко грати, а як просто неможливо. Послухавши всі побажання і занотувавши їх, я приступила до роботи, а дівчата пішли. Через тиждень ми домовились зустрітись в Акваріум Холл на репетицію, а я мала за кілька днів прислати їм п'єску. Перебираючи ноту за нотою, я нарешті втомилась. Я дивилась з вікна, як сходить сонце над морем, і мені відчувалась в цьому музика. Мені чулась музика у грі в калюжі. Мені чулась вона у поскріпуванні стільців, у хвилюванні моря, у шумі вітру і процарапуванні олівцем по паперу. Мені чулась вона всюди. І здавалось, лиш простягни руку, і вона сама увійде в тебе. Але я не чула її нот і не могла відобразити її. Я не бачила їхніх облич, бо сиділа спиною до них. Мені здавалось, їм не подобається те, що ми граємо, хоча дівчата казали протилежне. Діти веселились, а запрошені нами викладачі і студенти розсілись на задніх рядах.
А коли ми вже мали завершувати, то хтось з дітей сам встав і почав. Гамір припинився, всі піднялись і підхопили одинокий голос. Тепло розлились голоси по залу, бринячи у склі.
Я знаю тільки одну музику – металеву, красиву, механічну. Ту, яка лунає кожного разу, коли я підходжу до Едельвейського колодязя або повертаюсь у бабусин дім. Її не треба шукати.